Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Судаков про потенційний відхід Шахтаря. Приклад Циганкова та Довбика показовий, але ми бачимо, яким став Мудрик. Лідер гірників Георгій Судаков зізнався, що поки що не визначився, де краще продовжити кар'єру – одразу у топ-клубі чи у таборі європейського середняка. Чутки про можливий трансфер. Взагалі жодних проблем, на мене це не впливає. Так, йдуть якісь розмови, представники в клубі спілкуються, але я добре знаю одне – моє завдання грати в футбол та досягати результату. Краще почати з умови Брайтона, аніж одразу йти в Ювентус чи Барселону. Важко сказати. Дійсно, приклад Віктора Циганкова та Артема Довбика дуже показовий. Вони перейшли начебто в середню команду, а тепер вона лідирує у чемпіонаті Іспанії. А наших хлопців вже хочуть запросити в провідні клуби Європи. Трубін став одним з найдорожчих гравців Бенфіки. Трансфермаркет оновив ціну в Прем'єр-лізі. Німецький портал оприлюднив чергові зміни цінників на гравців, які виступають в чемпіонаті Португалії. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін подорожчав на 3 мільйони євро і вартує тепер 25 мільйонів, повідомляє Трансфермаркет. Як наслідок, воротар збірної України піднявся на новий пік своєї ринкової вартості. Для 22-річного гравця це вже другий стрибок у ціні протягом року. У березні він вартував 18 мільйонів, а у серпні коштував вже 22 мільйони євро. Анатолій став четвертим найдорожчим гравцем Бенфіки, п'ятим за показникам серед гравців України, 11-тим у Прем'єр-лізі та 17-тим серед голкіперів всього світу. Спокійна прогулянка для Миколенка. Англійські ЗМІ в захваті від гри Віталія проти Манчестер Сіті. Британські ЗМІ прокоментували гру українського захисника Евертона Віталія Миколенка у матчі чемпіонату Англії проти Манчестер Сіті. Ліверпуль Ворлд. У першій половині гри добре тримав Фодена і Вокера в напрузі, проявляв старання протягом усього другого тайму. 90 хвилин. Спокійна прогулянка для Миколенка, у якого не було настільки серйозних випробувань, як він міг би подумати. Ліверпуль Ехо. Ще одна розумна гра від одного з найяскравіших гравців Евертона в цьому сезоні. Миколенко виглядає набагато природніше у своїй ролі, протягом всього матчу він значною мірою тримав Бернардо Сілву на відстані. Мудрик прокоментував своє пошкодження в матчі з Крістал Пелес. Українець встиг відзначитися голом. Напередодні Челсі в рамках 19-го туру англійської прем'єр-ліги на своєму полі здолав Крістал Пелес 2-1. Рахунок у поєдинку на 13-й хвилині відкрив український півзахисник Михайло Мудрик.
Наш земляк, однак, не зміг завершити зустріч, отримавши травму у середині другого тайму, і був замінений на Армандо Брою на 71-й хвилині. Одразу після гри 22-річний вінгер коротко прокоментував прикрий епізод. Епізод із пошкодженням? Я сподіваюся, що нічого серйозного. Завтра буде видніше. Цитує Михайла legionnaires.ua. Луческу в Бешикташ. Екс-тренер «Динамо» дав остаточну відповідь турецькому гранду. Румунський фахівець Мірча Луческу відмовився очолювати Бешикташ, повідомляє Туркі Газетесі. За інформацією джерела, 78-річний наставник не хоче приймати команду під час сезону. Бос Бешикташа планує зробити Луческу ще одну пропозицію, щоб все ж таки переконати його очолити команду. Президент стамбульців вважає Мірчу найкращим кандидатом, адже той добре знає Бешикташ та турецький футбол. Нагадуємо, за задумом «Чорних орлів» Луческу мав підписати контракт на 1,5 року, а його асистентом був би Мирослав Клозе. Чемпіон світу за визначений період мусив набратися у екс-тренера «Динамо» досвіду, а потім розпочати самостійну діяльність. Луческу ж у 80 років з пошаною відправили б на пенсію. Тренер окреслив завдання Маліновського в Дженоа. Наставник італійського Дженоа Альберто Джилардіно відзначив універсалізм українського півзахисника Руслана Малиновського, який виступає за грифонів на правах оренди з Марселя, а також розповів, як найбільш ефективно використовувати нашого співвітчизника на полі, аби він приносив найбільше користі команді. У Дженоа він може грати як трекваріста, тобто атакувальний півзахисник, але зараз я бачу його більше як центрального півзахисника, тому що він вміє знаходити простір для себе та добре працювати в захисті. Також у нього чудова ліва нога, і чим частіше він починає з глибини, тим більш визначеним він може бути. Також Руслан може грати і більш просунуті позиції, щоб проявити інші свої якості. Він важливий гравець, який підвищує якість на тренуваннях у прийнятті рішень під час гри, цитує наставника грифонів Tutto Mercato Web. Суркіс та Шовковський обрали топ-3 найкращих українських легіонерів. Президент «Динамо» Ігор Суркіс та головний тренер киян Олександр Шовковський взяли участь в опитуванні, яке проводило видання «Український футбол». Інтерв'юери мали назвати топ-3 українських легіонерів 2023 року. Цікаво, що трійка найкращих у обох співпала, однак розташування виявилось діаметрально протилежним. На думку Суркіса, найкращим у році, що минає, став Віталій Миколенко з Евертона. На другу сходинку власник білосиніх поставив ще одного екс-динамівця, який нині є один з лідерів Борнмута Іллю Забарного. Третім у рейтингу став Артем Довбик з Жирони. Шовковський перше місце віддав Довбику, друге – Миколенку, а на третє поставив Забарного.
Колишній воротар «Динамо» може повернутися в УПЛ. Як стало відомо sport.ua, колишній воротар збірної України та київського «Динамо» 31-річний Максим Коваль може повернутися в УПЛ. Контракт воротаря з молдавським «Шерифом» завершується 31 грудня 2023 року. Майбутнє Максима поки не визначено. Якщо в Єврокубках Коваль завжди отримав ігрову практику, то у чемпіонаті Молдови зіграв лише 8 матчів із 14 в чемпіонаті. Новий тренер команди Роман Пилипчук почав довіряти орендованого з Хайдука Тоні Шилічу. Найкращі футболісти чемпіонату України в 2023 році. У результаті чергового опитування найкращим гравцем чемпіонату України 2023 року став півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков, який набрав 416 балів. Другим за підсумками опитування фінішував тепер уже колишній нападник Дніпра-1 Артем Довбик, який на початку поточного сезону перейшов до іспанської Жирони – 296 балів. Замкнув трійку лідерів ще один представник Дніпра-1 – півзахисник Олександр Піхальонок – 190 балів. Що стосується гравців київського «Динамо», то їм за підсумками референдуму знайшлися місця в топ-5. Віталій Буяльський став четвертим – 89 балів, а Володимир Бражко п'ятим – 33 бали.